Друзі, усім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Лицар. Сьогодні я вам розповім, як зареєструватись на сайті Lytsar Club. І так, друзі, бачимо розділ «Зареєструватись», натискаємо. Е, вибиває ось така сторінка реєстрації. Значить, вводимо ім'я користувача латинськими літерами, вводимо пароль, е, не менше восьми символів, підтверджуємо пароль, вводимо той самий, що і ввели в цій, в цьому рядочку. Так, і вводимо адресу електронної пошти. Натискаємо «Я погоджуюсь з правилами та умови», «Я погоджуюсь» і зареєструватись. Так, це ім'я користувача вже використовується. Гаразд. Введемо, спробуємо так. Відкривається у нас така сторінка, де ми бачимо написано «Зареєстрований користувач». Ваш обліковий запис створено, посилання для активації було надіслано на вказану вами адресу електронної пошти. Натисніть посилання, щоб увійти до свого облікового запису. Знаєш, друзі, переходимо на свою пошту, бачимо повідомлення від сайту Лицар. Заходимо. Привіт, Артем Три Сімки, ласкаво просимо до спільноти Лицар. Натисніть це посилання, щоб підтвердити свою електронну пошту та увійти до свого облікового запису. Натискаємо. Так, відкривається на сторінка, де написано «Успіх, ваш обліковий запис активовано». І так, далі. Заходимо на свою сторінку, вводимо ім'я та пароль, які ми вводили під час реєстрації. Натискаємо логін. І ось ми бачимо, відкривається наша новостворена сторінка. І тут потрібно е, заповнити поля профілю. Значить, ім'я, прізвище, стать, дата народження, розповісти щось про себе та вказати ваш сайт, якщо він у вас є. Е, я вже все заповнив. Далі. Нам потрібно змінити аватарку. Натискаємо, обов'язково, друзі, завантажуємо своє фото.
Так. Натискаємо «Готово». Далі змінити обкладинку. Натискаємо «Завантажити новий». Є. Так, далі. Змінити. Репозиція. Пересуваємо, як нам зручно, і натискаємо «Зберегти». Є, друзі. Так, друзі, ми бачимо, тут є розділи налаштування, сповіщення і обліковий запис. Ви також їх налаштовуєте під себе, під свої потреби та свої вподобання. Так, сповіщення. Теж все налаштовуєте під себе. Ну і так само розділ обліковий запис. Все те ж саме. Після цього, як ви все налаштували, в принципі, ви готові е, до роботи на сайті Лицар. Тепер ви можете переходити в розділ «Новини клубу» та читати цікаву інформацію, цікаві статті. Також можна перейти в розділ «Блог», де можна відслідковувати активність інших користувачів сайту Лицар. Також тут можна оцінювати статті та публікації інших користувачів, ставити вподобайки, писати коментарі. Можна також додавати друга і обмінюватись з ним повідомленнями. А найцікавіше, на сайті Лицар є магазин, де ви можете як купувати, так і продавати товар, як створити свій власний магазин і почати продавати або купувати товар, я розповім вам у наступному відео. Заходьте на сайт Лицар, реєструйтесь та починайте спілкуватись. Ми хочемо створити одну велику онлайн-родину.